Друзі, добрий придобрий ранок. Зустрічаю вас на кухні, бо я зранку сепарірую молоко. От, поставлю на творог, на сметанку, сливки на масло. Творог жирний, обезжирений. В общем, сьогодні в мене підготовка до базарю, до неділі. Ну, що ж я вам скажу за свою ногу? Вчора я вечором випила обезболююче, то кое-как на ніч я заснула, нога боліла. Ну, вранці встала, пішла, все поробила, подоїла коровку. Ну, як поробила, шкондуляючи, звісно. Ну, нічого, все зробила. Звісно, сьогодні мені легше, чи то от обезболюючі таблетки, чи то геть легше, не знаю. Але нога болить, сильно болить у п'яті. Ну, нічого. Треба ж робити далі. Чоловік пішов коровку на низ уже повів. А я оце ж сепарірую, грію молочко, чуєте, гудить сепаратор робить. Ось все, брат у мене зараз треба вже бігом його цей. Тут теж доливати молочко і бежать сливки. Ну, добре, друзі, працюю. Друзі, ось я отримала курточку таку сьогодні. Це я рукав відстігнула, бо воно робиться як жилетка. А це рукав ось пристегнутий. Це я спеціально і взяла, що воно як жилетка. З капюшончиком. От. Можна отак откатить капюшон. Можна так надевать. Такий капюшон. І ззаді вона ось зроблена, закриває, бачите, зад. От. Ну, така собі нормальна курточка. Не скажу, що супер-пупер, кармани. Ну, на осінь, на таку холодненьку, дуже хороша. Така ось замочок двойний, зверху розстібається і знизу. Легусенька така, хороша, тепленька вона. Ну, в общем, буде на осінь мені хороша. <laughs> Так що, бачите, отак жилетка і з рукавом. Ну, в общем, я довольна. Можна закатати тут рукавчик. Тут чорна, чорна подкладочка така. Ну, так можна, если длинный рукав. Так що, в общем, я задоволена. Зараз все так дорого. І розмір це у мене 56-58, бо я хотіла 60-62, коли я обміряла себе, вона каже: "Ні, вам треба 56-58". Вона така свободного покрою, мені дуже в ній удобно. Бо у мене є пальто те балоньове, ну, блін, воно мені вже так надоїло. В ньому якось так неудобно. І куртка є, ну треба її чи продати, чи комусь віддати, бо Цей. Бо вона мені вже надоїла. І це ж ця куртка, бачите, тут плечі зроблені так, вона по мені якраз. І сходиться в животі, бо в мене оце така проблема. Якщо в плечах якраз, то в животі не сходиться. А тут хорошо, ще так і свободно мені. Вообще, я дуже задоволена. Дуже задоволена, друзі. Там були чорні, я хотіла чорну заказати. А чоловік каже: "Ні, закажи синю. Вона якось лучше смотриться, бо чорна, чорна буде як спецовка". Ну, кажу, так то і так. Була ще зелена, ну, мені зелену нема під що одівати. Хоча я і люблю дуже зелений цвіт, але нема під що. Сапожки в мене сині, дутики, так що. <laughs> І пальто в мене зимнє, теж темно-синє, шапка сіренька, ну, в общем, якось так. Друзі. В общем, я задоволена. <laughs> Друзі, їздили ми в центр, але я не знімала вам. Там ми по лікарства їздили, бо прийшли нам по доступним лікам смски, там ми їздили получати в аптеку. І посилки получили на Укрпошті, і на Новій пошті. Оце ж курточку я получила. А на Укрпошті ми замовляли нашій ласуні вітаміни і проглистувати її хочемо. Так що <laughs> і ласуню не забуваємо, ну і себе також. От. Получили посилки в аптеку, в магазин зайшла, трохи там скупилася, хліба взяла, то в Аврорі там то лоток взяла під творог, то батарейки треба до вісов, то. Ну, в общем, кое-що поскуплялися. І зайшли в продуктовий магазин. У нас сьогодні там сіль була не дуже дорого розвісна, то я взяла для коровки, щоб в пойло їй давати. І базиліка взяла, щоб в сир же ж, в рулети, бо в мене там уже трошки залишилося. Ну, в общем, так, що треба було, бо грошей обмаль, <laughs> немає зараз лишніх. До пенсії ще далеко, а те, що щас, що ми там вторгували в неділю? Оце нараз поїхати скупитися. Ну, добре. В общем, нічого, все нормально, все хорошо, але тільки я находилася своєю ногою і випила утром і цього, ну, в общем, от суставів, там воно обезболююче йде. І вечором вчора пила обезболення. Ну, в общем, ногу натрудила. Та зараз оце лягаю відпочивати, друзі. Не переживайте так за мене, я відпочиваю. Мені треба відпочивати, я не можу цілий день виходити, бо в мене тоді і спина болить і все. Так що, друзі, все добре, все в порядку. Ось. А одна жіночка питала там за томатний сік, як я роблю томатний сік. У мене на електром'ясорубку є насадка, яка перемелює, там таке дуло із рішоточками. І от я на ту електром'ясорубку перемелюю на сок. Значить, шкурки відходять і косточки, а чистенький сок тече.
Ну, в общем, отак от, друзі. Так я роблю сок. В прошлому году робила по старинке, ото одварювала, потім на сито перетирала. Ну, і так воно, і так, звісно, морочливо. Тому що після, як на м'ясорубку молоть, я в хаті не мелю в кухні, бо воно летить по разним сторонам. Там і є кожух, що захищає, але воно все одно кругом. Там ляпнеш, там ляпнеш. Це треба все виносити на двір. Все ставлю на лавочку, бо там треба попереді ж миску, щоб сік тік. Потім, ні, попереді ставлю миску, щоб мізга та вся виходила. Потім ставлю під дуло каструльку, щоб туди сік тік. Ззаді ставлю на табуретку порізані помідори помиті. Тоді відро треба для соку. Ну, в общем, куча посуди, куча мороки, це роботи на цілий день, як мелиш той сок. От. Ну, а я хотіла природу в прошлому році обманути. Та й поставила, це ж нарізала, та й поставила, як по старинке варили. Поставила в каструлю, одварила, тоді через сіто, ой, теж це така морока. Довго теж. Ну, в общем, якось так, друзі. Потім опять заново кип'ятити. Ну, в общем, варити, закатувати. І так, і так воно довго. Ну, не знаю я, оце ж тепер нога болить, як ті дозбирати помідори на городі, там <laughs> куча ціла тих помідор. От, не знаю. Бо так теж налазюся коло коровки, і треба щось же їсти зварити, і посуду помити, і сьогодні оце ж сепарірувала, куча бутилів. Ну, в общем, як корова, перемивання дуже багато. Так що, друзі, <clears throat> не знаю. Дай Бог, щоб мене попустило. Сьогодні трошки легше. Із-за того, може, що я таблеток напилася, може воно, ну, в общем, як воно ще свіже. Як воно ще свіже. Ви там пишете, може, я зв'язки потягнула, може, і потягнула. Не може, а навірно, то що дуже боляче було. Хорошо, що я не поламала нічого, бо це б було. Ховайся, куди ту корову тоді дівати. Ой, друзі, ну, в общем, надо так осторожно. Я вам кажу, я і не спішила вчора, я і не спішила, я зачепилася за оту дугу ногою. Я ж дивлюся, очі вивалила на помідори, щоб збирати, і ногою об ту дугу зачепилася. Ну, в общем, правильно одна жінка там пише, ще й винувата осталася. Звісно, осталася. Хто ж винуватий? Найменший. <laughs> Вроді й жаліє, вроді і жалко, але все одно я винувата. Бо дивитися треба під ноги. Звісно, треба дивитися. Хто ж спорить? Як упала вже, то тоді поняла, що треба дивитися під ноги. Ой, друзі, ну добре. Ладно, мені хочеться з вами балакати і балакати і балакати, але треба лягати відпочивати, бо Треба відпочивати. Я вчора вечором так мене боліла нога, я й таблетку випила, але довго не могла заснути. Дивлюся, вже час ночі, а я не можу. Лягла, все вимкнула, очі закрила і лежу. І лежу, не можу заснути. Думаю, випить снотворне. А що ж мені пить снотворне, як уже час ночі, а мені в 6 годин вставати? Я просто не висплюся і буду ходити тоді, як п'яна від того снотворного. Буде голова боліти. Колись мені було таке, що я теж не могла заснути та випила, а тоді утром не можу очі відкрити. Мені так плохо. Ну його в баню. Його треба пити у 10 годин вечора, щоб тоді поспати добре, виспатися. А так ні, так не можна. В общем, отак, друзі, щось в мене нос зачухався, тільки не там, де треба. <laughs> Зверху. Ой, господі, вже забула, яке й те і спиртне. <laughs> Ну, добре, друзі. Лягаю відпочивати. Сієста в мене. Чоловік пішов десь корову погнав. Зараз теж прийде і ляже відпочивати. Так що зустрінемося позже. Боже, друзі, лежу, оце ж відпочиваю. Тут приходить чоловік і приносить мені отаку красоту. Букет приніс мені знизу. Смачний букет.
Як називається?
Польова ожина. <laughs> Каже, підлічи свої глазки. Не знаю, чи вона для глазок полезна, але ж полезна.
Ну, то черника для глаз.
Клас, ну да, черника, а це ожина. <laughs> Представляєте, як приємно. Я сьогодні в мене знову вареники. Чоловік сьогодні в центрі купив печінки і дуже захотів вареників картошки із печінкою. І чебуреків. Те сама начинка з картошкою з печінкою. Варю вареники, вже в каструлі варяться. На столі ще я половину зробила вареників, половину зробила чебуреків. Значить, вареники в мене з заварного тіста, як завжди. Начинка картошка варена, печінка отварна і цибулька пережарена. І зверху я буду їх поливати теж пережареною цибулькою. Так що смакота. Мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, уху-ху, моя чорнобривая. Так що таких вареничків наварила чоловікові і сама покушаю, посмакую. Така смакота. Пальчики оближеш. Ну ось добрий вечір ще вам кажу. Добралась наконець-то я до кімнати, у спальню. Ось, поки переробила все на кухні, із сил вибилася, та ще ж і болить нога. Ой, ну вже все. Вже я покупалася, вже зайшла, думаю, дознімаю відео сьогоднішнє та й буду відпочивати.
Що я вам хочу сказати? Значить, розіграш наш закінчився. Завтра ми виберемо переможців рандомно. Ось, і тоді будемо працювати вже з переможцями. Ну, а ви мої відео коментувати не забувайте, коментуйте, ставте лайки, питайте, що вам подобається, може, що я готовлю їсти чи готовлю щось із молочного. Питайте, я вам буду все розповідати. От. Ну, а на сьогодні з вами я прощаюся. Бажаю всім тихої ночі. От. Всього самого найкращого. І до завтра. <laughs> Надіюся, що воно для нас настане. Пока-пока всім. До побачення. До завтра.